Міськвиконком продовжив дозволи на розміщення реклами в центрі Ужгорода. Йдеться про невеликі рекламні конструкції на ліхтарних стовпах уздовж пішохідного мосту. Кінцевий вигляд нових рекламоносіїв іще не затверджений. Зате відомо, що розмір конструкцій не перевищуватиме 60 сантиметрів на метр.
Питання буде, скажімо, розглядатися трошечки пізніше, коли дадуть пропозицію, як вписати грамотно ці рекламоносії в конструкцію світильників. І якщо громада бажає, то перед погодженням ми можемо розмістити ці речі на своєму блозі для обговорення.
Бореться влада міста із неоковирними об'єктами торгівлі на історичних вулицях Ужгорода. Зокрема, позір звернено на площу Театральну. З власником сувенірної крамнички ведуть перемовини, проте без особливого успіху.
Споруда, яку він, скажімо так, створив для цієї торгівлі, вона, звичайно, не вписується в наше місто, тим більше в такому центральному місті. Неодноразово його попереджали, і попереджали і наші працівники, і особисто міський голова до нього підходив, але, на жаль, реакції не було ніякої.
Щодо долі міського водоканалу, майно якого наразі арештоване, Віктор Погорєлов відправив на доопрацювання спеціально створеної комісії проект рішення про утворення інвестиційного підприємства з дольовою участю водоканалу. Нагадаємо, 2 роки тому одна з фірм збиралася взяти підприємство в оренду на 50 років. Міська влада позвалася до суду, який своєчергово виніс ухвалу відмінити рішення сесії. Тоді прокуратура наклала арешт на майно водоканалу.
Виявилося, що арешт до сих пір не знятий, незалежно від того, що ми відмінили це рішення. Тому в правовому полі навіть не можна робити якихось дій. Крім того, у нас велика податкова заборгованість водоканала перед державою, і ми мусимо мати тільки дозвіл податковий створити спільне інвестиційне підприємство.
Система ж подання води для містян найближчим часом змін не зазнає. За словами міського голови, поки не вирішиться питання з водоканалом, про обіцяне цілодобове постачання говорити нема чого. Наостанок Віктор Погорєлов запевнив, що в місті триває боротьба з наслідками негоди. В підтоплених мікрорайонах ретельно прочищають стоки. Разом із тим, бідкається мер, каналізацію в Ужгороді проклали ще 80 років тому. За весь час вона мінялась лише в окремих ділянках, хоча потребує оновлення на більш як 400 вулицях. Процес вартісний, а отже затягнеться.